Доброго та мирного дня! Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати окрошку. Хтось, може, вважає, що це літня страва. Так, в спеку вона дуже-дуже нас виручає. Але для мене і взимку приготування окрошки, ви знаєте, приносить неймовірну радість. Це як вспомин про літо. І взагалі, коли розрізаєш взимку зелений огірочок, а він пахне на всю оселю, то теж з добрими, гарними почуттями її готуєш. І, ви знаєте, в дитинстві мама чомусь готувала її на Новий рік. І ось мені захотілося поділитися з вами теж під Новий рік, під ці різдвяні свята, саме рецептом окрошки, як роблю її я. Влітку я роблю її на кефірі, на мінеральній воді, вона завжди охолоджуюча з цими інгредієнтами. А от взимку я її роблю лише на бульйоні. І от сьогодні ми готуємо з вами окрошку на бульйоні. Для цього нам потрібно в першу чергу ковбаса, звісно, лікарська, а також кусочок відварної свинини. Можна взяти, звісно, і куряче м'ясо, буде теж смачно. І на курячому бульйончику зробити окрошку теж дуже й дуже гарно. І коли в холодну зимову пору їси окрошку на бульйоні, то вона, знаєте, придає більш калорій нам і робиться тепло від неї. Ну, це такі мої відчуття. Звісно, потрібен нам огірочок, зелень, картопля, яйця курячі, майонез домашній, до речі, а також лимонний сік або оцет. Ну і, звісно, сіль. І тож ми розпочинаємо. Нарізаємо кубиком ковбасу та м'ясо. Нарізали двісті грамів ковбаси та сто грамів м'яса. І кладемо все це в посуд, в якому буде наша окрошка. І нарізаємо далі картопельку та яйця. І тож приготувала я три картошини, але вирішила, нехай буде дві. Хватить нам для окрошки й дві. Картопля то не той продукт, який робить її смачною. Нарізали чотири яйця, дві картошинки і кладемо до посуду.
І ось підійшла черга й огірочка. Тільки но його розрізаєш і пішов, як по мені, так новорічний запах. Мандарини й огірок – це як оповісник Нового року. Огірочок теж на кубичок і до посуду кладемо. Дрібнемо зелень, цибульку, кріп. Можна й петрушки додати. А тепер солимо, видавлюємо лимон, десь столову ложку. А потім все куштуємо, коли зальємо бульйоном, і на сіль, і на кислоту. І додаємо майонез. Дві великих ложки з гіркою, але я думаю, що це може бути ще й малувато. Зараз ми його розмішаємо і тоді все зрозуміємо, чи достатньо, чи ні. Додали ще й третю ложку майонезу, щоб було смачно. І заливаємо все це бульйоном. Так. Такий запашок пішов гарний, аромат цибульки, огірочка та кріпу. Гарно-гарно пахне на моїй кухні. Свято наближається, говорить аромат. І тож скуштуємо, яку ж ми зробили окрошку. Окрошка смачна, я вам скажу. Дуже смачна. А я ще полюбляю взимку, коли дістаю її з холодильника, ставлю на п'ятнадцять-двадцять секунд до мікрохвильовки і тоді їм. І вона мені така смачнюща. Хіба що можна трошки-трошки додати кислоти. Зараз лимончика ще таке видавимо. Ой, це вже точно буде саме те. А ще коли вона настоїться, то буде взагалі супер. Тож накриваємо та хай настоюється. Бажаю вам миру, бажаю вам добра, бажаю вам здоров'я міцного. З наступаючими святами вас!